Всім привіт! Вас вітає Автохата. Хочу вам показати ось таку модульну конструкцію, ось такий дачний житловий будиночок. Що ж до розмірів, висота даної конструкції є 3 метри, а заміри є 7,50 на 4,30. Це є 32,2 квадратних метра. Тераса сама займає 10,5 квадратних метрів. Зовнішнє оздоблення є в нас фальшбрус, тобто імітація бруса, полакована та оброблена від шкідників. Двері в нас є пластикові, енергозберігаючі від фірми VDS, двохкамерні. Ось такий в нас є тут інтер'єр. Сам будиночок він є повністю утеплений, утеплений мінеральною ватою та захищений паробар'єром, гідробар'єром та вентиляційним фасадом. Як ми бачимо, тут всюди є присутня вентиляція, всюди є присутнє освітлення, автоматичні вимикачі, щиток, електрика. Тут у нас є туалет. В туалеті є присутні каналізаційні отвори, сантехнічні отвори, вентиляція. Підлога в нас є з ламінату, підлога і стеля в нас утеплені повністю. Стіни в нас є з дерев'яної вагонки. Ось тут в нас є невеличка спальня, віконечко. Ось такий чудовий інтер'єр. Тут є столик, щоб присісти, відпочити собі. Ось така у нас є легенька імітація кухні. І тут, як ми бачимо, є ось такі великі панорамні вікна на літню терасу. На цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. Даний будиночок продається. Якщо у вас є якісь додаткові запитання, приїжджайте, телефонуйте вам, ми вам все розкажемо, покажемо. А з вами була Автохата. Дякую всім за увагу.